О 11:30 біля однієї з кропивницьких шкіл батьки чекають дітей. Це учні початкових класів, які навчаються за змішаною формою. Груп продовженого дня в школі немає, тому дітей мають забирати додому, каже мама другокласника Ірина Наточій.
Дитину в такому віці ми не можемо залишити саму вдома. На роботу забрати його я не маю можливості.
Каже, готова платити, аби в школі відкрили групу продовженого дня.
Додаткову освітню послугу за прийнятні кошти. Тобто, ну, так як ми бачимо, приватні школи організовують, але там цінова політика від 3 тисяч гривень на місяць.
Родина готова платити не більше тисячі.
Ставляться такі рамки, що ми маємо обирати, чи ми звільняємось, чи ми працюємо для того, щоб дитина ходила до школи і здобувала освіту. Ми з чоловіком, скажімо так, витягаємо з пічки, хто буде завтра вдома, а хто буде на роботі.
У школі навчаються 300 дітей початкових класів, каже заступниця директора Вікторія Теличенко. Як для них організувати групу продовженого дня, думають.
Пов'язано перш за все з укриттям. У нас укриття на 400 дітей розраховано. І другу зміну також багато дітей приходять до закладу. На групі продовженого дня вони мали гаряче харчування. Організувати на групі ми цього не можемо. Чому? Тому що під час тривоги наші кухонні працівники, вони також спускаються в укриття.
Нині розглядають такий варіант.
Ми опитували батьків на попередніх зборах, ми навіть продумували надання додаткових освітніх послуг. Може, зробимо якусь зводну групу, тобто перші, другі класи, треті, четверті. Будемо дивитися від кількості саме бажаючих записати своїх діток в групу продовженого дня.
Пояснює, скільки коштуватиме така послуга, залежатиме від кількості охочих батьків. Суму не прораховували. Нині у жодній із 38 шкіл Кропивницького немає груп продовженого дня.
Тому що батьки обрали більшість дистанційний формат навчання, змішаний формат навчання. На змішаному форматі навчання вони то вдома, то в школі. Платно за рахунок бюджету це питання не обговорюється. Враховуючи місткість укриттів, наші заклади навчаються в декілька змін, тому організувати групи продовженого дня такої можливості немає.
Говорить, відкриють групи продовженого дня після повноцінного відновлення очного навчання. Альтернативою зайнятості дітей у позаурочний час називає гуртки та заклади позашкільної освіти. Олена Жикалова, Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.